У суботу у Золочеві відбулись зональні змагання спартакіади державних службовців, мета яких залучення державних службовців до занять фізичною культурою і спортом, організації їх активного відпочинку та пропаганди введення здорового способу життя. Участь у змаганнях взяли команди Золочівського, Буського, Перемишлянського, Бродівського районів. Програма змагань включала такі види: настільний теніс, шахи, шашки, футзал, волейбол. За підсумками змагань команда Бродівського району зайняла в окремих видах змагань такі місця. Друге місце – шахи Наталія Богатирьова, друге місце – настільний теніс Наталія Перегінчук, друге місце – шашки Наталія Гудима. А перше місце за волейбольною командою. До слова, команда з волейболу буде представлена на обласному етапі спартакіади державних службовців, яка відбудеться у Львові двадцять сьомого червня.